Здоров'я бажаю, шановні підписчики. Ось ми на нашому капустяному полі. Як бачите, капуста в нас гарна, красива. Це в нас брокколі. Рядом цвітна капуста, а по ту сторону пекінська капуста. Ну, як бачите, сьогодні 1 жовтня. Ну, я не знаю ще, скільки тут розвитку цього вегетаційного періоду треба, щоб вона достигла. Уже якби наче вже ще трішечки і все. Але я думаю, місяць мінімум треба їй, щоб вона вже достигла. По пекінській може раніше, по цвітній бачу, теж буде, ну, з місяць. Якщо буде погода, то все вийде. Не будуть морози, то прийдеться віддати на корм. Ну, а так, як бачите, розвивається, росте вона гарно, без всяких мінеральних добрив, все на органіки, все на гноєві, росте, без всякої хімії. Так що все це можна робити. Далі у нас є кукуруза, зараз підійдемо, кукурузу ми продаємо. Кукуруза на сьогоднішній день оптова ціна 8 гривень. Ну, так як ми вже другий раз посадили, то начебто це і нормально. Так що йдемо, подивимося на кукурузу. Ось бачите, підійшли ми до кукурузки. Кукурузка ця в нас вийшла. Як бачите, качанчики є, качан нездоровий, але красивий. Ось один виламуємо, дивимося на качан. Ми вже її реалізуємо, той вже участочок ми вже продали. Дивіться, ось яка кукурузка. Прямо бомба, дивіться, вона не така й велика, але красивий качан, наповнений. Так що така кукурузка. До речі, шановні підписчики, як бачите, вона в мене підстрижена, зрізане стебло. Я, в принципі, зрізав я для того, щоб більший качан був, щоб все йшло в качан, щоб швидше достигла. Але ще я замітив такий нюанс, є і прошлий рік, де була зрізана стебло до качана, то там майже, ну, на 99% немає совки. Я ні разу її не бризкав. Совка, ну, дуже рідко десь може попастися. Там он рядом у нас така сама кукуруза, все ж те саме, тільки ми її не підстригли. І вийшло так, що там совки було багато, не просто, а багато. Так що це ще і виходить, що ми зменшимо оприскування, Видно, більше всього птахи поїдають метелик, і не встигав він тут розкоконитися. Ось, підписчики, дивіться, ми на пекінській капусті. Капуста досить масивна. Не знаю, яка головка буде, але капуста величенька. Чиста, поки що ми нічим її не бризкали. Дивлюсь, листки є де-не-де трохи побиті. Ну це я думаю, що це може і птахи, може ще щось. Ну, такого наче нічого страшного немає. Ось як бачите, вже вона в нас, дивіться. Ось іде вже в нас, формується в качан. Я думаю, вона встигне. Тут їй осталося якби там 2 недільки і будемо вже їсти качани. Салати будемо, не качани, салати, вибачаю, салати з пекінської капусти дуже смачні. Так що слідкуйте за нами і все буде в порядку.